Всім добрий день! На зв'язку Вальдорфська гімназія.
Мене звати Софія.
А мене звати Карина.
Наближається День єдності, тож ми проводимо опитування, що це слово означає для наших учнів і вчителів.
Тож поїхали!
День єдності – це дуже важливе свято. Щоб перемогти, ми маємо всі з'єднатися. Ми маємо бути єдними в мові, єдними в думках та єдними до любові своєї країни.
Для мене єдність – це згуртованість, коли люди збираються разом і роблять щось разом. Це як цільність, неподільність. Яскравий приклад єдності зараз є це український народ, тому що коли трапилося наше спільне лихо, ми не розгубилися, не почали панікувати, а зібралися, об'єдналися і разом наближаємо нашу країну до перемоги.
Для мене єдність – це цілісність, неподільність та згуртованість. Це тісний зв'язок між людьми, що разом становить велику та непереможну силу.
Єдність – це коли всі допомагають разом один одному.
Єдність для мене – це бути разом зі своєю сім'єю.
Єдність – це згуртованість. І зараз ми єднаємося, щоб побороти російських окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Єдність – це українське суспільство після двадцять четвертого лютого.
Ось ми бачимо, що кожне слово єдність розуміє по-своєму. Для мене, наприклад, єдність – це об'єднання людей задля досягнення спільної мети.
А для мене єдність – це тісний зв'язок та згуртованість нашого незламного народу. Вітаємо вас зі святом!